Всім великий привіт! В цьому відео нарешті покажу своє замовлення по одинадцятому каталозі Avon. Е, стала знімати відео у мами, але пропало світло. Наш регіон саме сильно постраждав. Приступаємо. Мама замовила спреї лавандові з ароматом лаванди та мускусу в кількості двох штук. Так, якось я показую, цікаво трошки. В кількості двох штук. Зараз один з одним ми ознайомимося запахом, я вам скажу, що я думаю. Ну, такий лаванда. В кого був крем для ніг Footworks лаванда, то це воно. Виготовлено в Польщі. Написано російською. Виготовлено в Польщі. Так. Так як мама заказувала собі лосьйони, я також думаю, треба заказати і собі. Заказала новиночку. Тут у нас гранат і рожевий грейпфрут. Ні слова українською немає, проте ми бачимо, що вироблено в Польщі. Також я зараз крутану тут за кадром, щоб не було спецефектів. Такий приємний аромат, і в Avon раніше була водичка сто років тому. Така приємний аромат, такий свіженький. І замовила. Ой, і тут я вам не скажу, що це клов і якісь, коротше, якесь там дерево. Домашній очаг, домашні вогники, аромат гвоздики та деревини. О, все, гвоздика та деревини. Оці домашні вогники, мене світла немає, і Юлю потягнуло на домашні вогники. Ой, не можу відкрити, це капець просто. Отак запакували конкретно. Такий аромат цікавий. Такий, хто любить спеції, такі перчене, цей аромат вам точно сподобається. Прям аж ух, така гвоздичка, сандалове деревце. Облилася я цим спреєм. Ну, я ж без спецефектів не можу, по самі вуха.
Мама заказала собі крем система два в одному для шкіри під очима. Ліфтинг ефект. Чого вони пишуть на собачій мові, ви мені скажіть? Крем-гель. Система для шкіри навколо очей, ліфтинг ефект. О, є. Прислала мені компанія пробний зразок Avon Sensitive Plus. Оце новинка, я так розумію, протінол. Будемо пробувати. Дякую їм велике, що вони прислали, так як я дама алергічна. Попробую і розкажу вам свою думку. Що в мене тут лежить? Що в мене тут лежить? От, лежить в мене така водичка. І лежить пробний зразок цієї водички. Я зараз попробую за кадром і вам обов'язково розкажу свою думку. В коробочці в мене пусто, тільки рахунок. Протестувала я вже там аромат. В каталозі він виглядає так. Компанія нам каже про те, що аромат розкривається витонченою нотою бархатистого абрикосу. Абрикос десь там далеко, далеко. Темний лотос в поєднанні з мускусно-амбровою нотою дарує розкішне завершення. Я от саме і відчуваю мускусну амброву ноту. Аромат специфічний. Не скажу, що він мені там сподобався там на двісті відсотків. Непоганий, має місце бути. Але, якщо чесно, я очікувала чогось трошки більш абрикосового. Амбра з, муксу, з мускусом перебивають все на світі. Бачите, заказ в мене був маленький. Планую ще робити замовлення в цьому місяці. Що я собі візьму, я ще не оприділилася. А ось в грудневому каталозі, напевно, нічого взагалі брати я не буду. Нічого мені не сподобалось. Ціни мені не сподобались, якщо чесно. На цьому все. Дякую вам всім за увагу, за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всіх люблю. Всім бажаю щастя, здоров'я і гарного настрою. До скорих зустрічей. Пока-пока.